Доброго дня, до вашої уваги Passat B8 в кузові універсал з дизельним двигуном на 1,6 літра та автоматичною коробкою перемикання передач. Автівочка у нас має топову оптику, це Full LED, протитуманні фари, омивач фар, парктроніки спереду, ззаду, хром-пакет, релінги на даху, безключовий доступ, мертві зони. Салон дуже круто виглядає. Це шкіра з алькантари, бічна підтримка, усі склопідіймачі, мультикермо, адаптивний круїз-контроль. Ось така от мультимедійна система. Клімат-контроль у нас іде трьохзональний. Спереді дві зони, на задню частину також іде зона клімата. Електроручник і автохолд. Запуск кнопки та багато всього іншого. Автомобіль з оригінальним пробігом в 248 тисяч. Це 100% пробіг цього автомобіля, який підтверджений по ВІН-коду. Зауважень по кузову абсолютно ніяких нема. Автомобіль просто в ідеальному стані. І я вам його дійсно раджу від себе. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, приїжджайте до нас, це Бердичів, Шкіряників 8, автомайданчик BR auto. В наявності дуже велика кількість авто. Ми працюємо без вихідних. До речі, цей автомобіль ви можете оформити як у лізинг, так і у кредит. Так що приїжджайте, ми на вас чекаємо.